Chevrolet Volt дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і п'ять гібридний автомобіль. Тобто тут електродвигун, зрозуміло, да, і бензиновий двигун, заряджаєш батарейку як генератор. Значить, легкосплавні диски, дві, два комплекта гуми, зимова і літня. Ось зимова зараз стоїть на автівочці, літня ще буде йти в подарунок. Безключовий доступ, е, клімат, що тут? Датчик світла, датчик дощу. Автівочка ж це ж йде як типа не аж чотирьохмісна. Ой, закрилась, зараз відкриємо, бачите, безключовий я нажав, у мене ключик в кишені. Отак все виглядає, бачите, тут п'ята людина, якщо сяде, то ха, консоль посередині буде мішати. Правильно, тут буде казати, що вона чотирьохмісна. І тут же ж величезний ось такий багажник відкривається, як у Октавії, вместе з заднім склом. Бачите, якщо сидіння покласти, то можна холодильники перевозити двохкамерні. Значить, автівочки, зараз дивимося попереду, отак все виглядає. Тут всі картки. В такому стані наші всі сидіння, без чохлів їздили. Задню гуму я показав, передню ось так показує, ось така сама. Дивимося ось такі фари. Кстати, тут всі скло рідні, навіть лобове, бачите, джемовське стоїть. Зараз покажу зі сторони водія, як вона виглядає. Ось тут же зарядочка у нас. Ось так. Якщо на чистому електричестві кататися, то щось власник казав, що сто кілометрів може проїхати. Щось таке. Щось саме написано Wi-Fi чотири, чотири джі. Значить, у нас чотири склопідіймача, електрозеркала з підігрівом, ліфт водійського сидіння, шкіряне кермо, мультикермо, круїз, датчик світла, я казав, регулювання керма, коробка автомат, коробка автомат, електроручник, клімат. Зараз ключик в мене в кишені. Ми отак її запускаємо. Я нажав, ні? А, нажав, да. Все, ось вона запустилася. Ось ключик в мене. сто тридцять, ох, вона громко пікає, сто тридцять почти вісім тисяч пробігу. Тут щось батарейка, температура двигуна, радіо. Вона же тут, по-моєму, вместе со всеми кліматом, да, все управляється. А це я виключив? Ні, я щас не розумію. Ну, а, що вона заряджена, наверное, чи що? А ну, щас я. Драйв. Да, я вже поїхав. Все, драйв, я вже поїхав. Тобто батарейка заряджена, і вона даже двигун не вмикає. Ми зараз її попробуємо кліматом нагрузити. Е, що тут треба, треба включити? Отак, наверное, да? Чи як? На максимум. Я хочу, щоб двигун запустився, я зараз вам його якраз і покажу ж.
О, запустився. Та я знаю, що я з ключом вийшов. Це почти у всіх, де тут ця лапка. Що я ж ключом вийшов, а машина заведе. От не можу я однією рукою, блін, вибачайте. Так. О, нарешті попав. Ось двигун. Всі жидкостя, які там охолоджуючі для батареї, для всього. Вон такі кабеля, бачите, для батареї йдуть. Так, ось так автівочки всі виглядає. Фари, радіатори, телевізор. І ось так вона робить. В общем, автівочка знаходиться у нас на майданчику. Майданчик CarPark крапка U A. Ми знаходимося... Ой, заглохло. Ми знаходимося у місті Кам'янське, вулиця Республіканська, дев'ять А. Робимо кожного дня без вихідних з дев'ятої до вісімнадцятої. Це Дніпропетровська область, бивша Дніпродзержинськ. Так, ну і саме головне, хто додивився, кому цікаво це авто. Ціна на це авто шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Цінничок на неї вже лежить, то я думаю, на відео вже попадало. Ось так. Гібрид один і п'ять, сто тридцять пробігу, шістнадцять п'ятсот. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, приїжджайте і купуйте її.